Привіт, мої україночки! Сьогодні з вами переглянемо каталожик на квітень місяць 2024 компанії Farmasi Україна. Подивіться, який він гарний, яскравий, такий весняний-весняний прям.
Да.
<laughs> Тіма, без коментарів. Так, що у нас тут є? Суперціни, туші, є праймер, є контурінг, є бронзер, віск для брів та сиворотка. Моя улюблена, до речі, потрібно буде замовити. Так, тут у нас є три засоби з чоловічої лінієчки, і віск, і пінка, і чоловічий шампунь. Також обмежена кількість підводки фломастера лайнера. І наша нова палетка Peach Bite цього разу також по суперціні. Так, тут у нас улюблений шампунь з чесничком, навіть масочка є, все можна комплектиком взяти. Гель для душу Ботанік, зверніть увагу, тільки один з вербеною. І два шампуня Ботанік також по суперцінам. Сиворотка Сос, б'юті формула, нічна маска, крем-бальзам. Є з чого вибрати. Мене дуже радує, що кожен раз з'являються якісь різні продукти у цьому розділі суперціни. Так, тут у нас без змін. Так, акція. Знижка 30% на рідкий консилер за умови придбання тональної ось цієї основи. Новинки березня тут у нас є. Далі акційна ціна на пудрові рум'яна, знижка 30%, якщо ви купуєте BB пудру. І одразу класно, що пишуть, яка ціна буде. А консультанти наші додатково отримують ще знижечку 25%. Тому, якщо ви ще не зареєстровані, милості прошу в свою команду. Так, я тут швиденько листаю, тому що тут у нас все без змін, зупиняюсь тільки на акційних пропозиціях. Що у нас тут є? На механічний олівець для очей, це новиночки березня, ви отримуєте знижку 30%, якщо купуєте туш Infini Lash. Поїхали далі. Так, тут у нас нагадування про суперціни. Тут без акцій. Нагадування знову про суперціни. Без акцій. У березні акція на ці дві помадки є. Так, автоматичний олівець для губ має знижку 30%, якщо ви купуєте блиск топер. Далі. Тут без акцій, без акцій. На парфуми, нагадую, акція у нас у березні класна. Вернули до каталогу аромат Гєра. Новинку, яку ми подивимося з вами у моєму інстаграмі. Так, що у нас? Кожен другий роликовий антипреспірант має знижку 30%. Тобто один коштує 169, другий буде коштувати 118. І від цієї ціни консультанти ще мають знижку 25%. Так, тут у нас без змін, тому гортаємо швиденько. На кожну другу маску знижка 30%. Одна за 99, друга за 69. Третя за 99, четверта за 69. Таким чином діє ця акція.
Тут у нас більше нічого немає по знижечкам. Так, тут нагадування про суперціни. Суперціна тільки на вербену. Бачите, тут на звичайний гель для душу немає. На звичайний, боже мій, з ароматом лаванди немає знижечки. Так, тут у нас без акції. Акція на ось цей наборчик у нас є в березні. Нагадування про суперціни. Наборчик кератиновий з трьох засобів коштує 599 гривень. Шампунь, маска та олійка для волосся. Нагадування про суперціни. І ось тут починається саме цікавеньке. Я вам одразу покажу, що написано на зворотній обкладинці. Знижка 30% на всі товари Mr. Vibes. Дуже круто. Тому одразу тут прописані вже ціни зі знижечкою 30%. Круто, круто. У нас квітень завжди виходить якийсь сезон прибирання, да? Всі після зими починають вікна мити, освіжати оселю, тому якраз актуальна акція на Mr. Vibes. Так, дивіться уважненько, тут зараз буде новиночка. Буде новиночка, новиночка. Так. Ось вони новинки. Появились 4 нових дієтичних добавки. Желейні вітамінки. Дивіться, ось малюночки, бачите, як вони будуть виглядати. Естественно, з мішками це будуть для діток, а це будуть дорослі. Як називаються наші вітаміни? Желейні вітаміни ACV Natriplus. Для регулювання кислотності шлунку допомагають збагатити організм вітаміном групи В. Наступні вітамінки для поліпшення гормонального фону у жінок допомагають поліпшити цикл. І ось тут є, дуже класно зробили дизайн, є перелік, що входить саме в одну вітамінку. Дитячі вітамінки у нас Kids мультивітамін комплекс. 100 грам бузини містить, 100 мг бузини, 10 вітамінів, 3 мінерали. Ну, це потрібно читати вже склад. Більше інформації про вітамінки, я впевнена, ми отримаємо від нашого нутриціолога. І ще ось такі вітамінки для поліпшення роботи мозку. Допомагають поліпшити пам'ять, швидкість реакції. Називається F плюс КАС Натрій Плюс. І ось також є перелік. Ось такі наші новиночки будуть. Обов'язково потрібно буде більш детально почитати. І ось така є чудова пропозиція за 2600 гривень. Дивіться, який класний наборчик. Я б сказала, такий, да, для схуднення, для спортсменів. Тут і книжечка буде, і буде шейкер, алоє гель питний, коктейль, L-карнітин і пакетик. А з цієї сторони, що написано, ексклюзивні товари, що будуть доступні лише для учасників Натрій Plus підписки за спеціальною ціною без балів.
Так, набір для волосся 769 гривень. Ще один набір за 429 гривень. Ось такий набір за 599 гривень, в який входить спрей стайлінг та мус стайлінг. Тут без акційних пропозицій. Знижка 40% на всі ефірні олійки. Тут без акції. Боже, Тіма там розносить хату, поки я вам знімаю цей відеоогляд. Там, я представляю, який там треш робиться. Так, турбуйся про себе. Наборчик, в який входить патчі Age Reversist та крем для шкіри навколо очей. Нагадування, масочка у нас по суперціні на перших сторіночках. Тут без змін. Тут без змін. Тут також без змін. І повернення до каталогу нашої сонячної серії. І лосьончик, і крем є, і бальзамчик для губ, і цілий цей набір з 4 продуктів можна купити одразу за 899 гривень. І, звичайно, у вас ще буде знижка 25%. І на останній сторіночці у нас нагадування на те, що знижка 30% на всі товари із серії Mr. Vibes. Ось такий огляд каталогу. Дякую вам, що дивилися зі мною цей огляд. Буду дуже рада, якщо ви підпишетесь на мій канал та натиснете на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення. Все, всім гарного дня, люблю вас, пока-пока.